Всім привіт! Подорожуємо шляхами Польщі. Побачила уже жовті поля. Так цікаво. Зараз ближче під'їдемо, побачимо, що то там так квітне на полях. Не знаю, що може квітнути таким жовтеньким.
Свиріпа.
Поля свіріпи? Он, яке поле гарне, жовте, жовте. Ось така дорога в Польщі. Ні ямки, ні горбика. Їдеш собі по прямим дорогам і спостерігаєш. О, на, на правий бік поле таке. Отакі поля жовтіють. Ну, так от полосами прямо росте все далі, дивлюся. Жовтеньке. Приваблює жовтеньке. Кульбабки щось не видно. Їдемо, не бачимо кульбабки, а бачимо ось такі жовті поля. І так цікаво якось так, вони невеликі, отак от далі отуди також полосами коса.
Тут, бач, невели... невеликі наділи.
Між зеленими рядами отак іде жовте.
Навірно,
Що воно?
мабуть, в кожного свій, своє поле. Немає такого колективного господарства, як у нас.
З'ясували ми у Гугла, що це за жовті поля. І ось тут менше квітнуть вони. Це ріпакові поля. З нього роблять олію, з цього ріпака. А відходи від олії йдуть на корм худобі. Тепер я розумію, чому в Польщі дешеві продукти харчування. Кожен сантиметр землі оброблений, посаджено на ньому. І, напевно, тут процвітає фермерство, тому що, ну, ніде не побачиш, щоб якісь поля, ми їдемо по трасі, щоб поля пустували. Все засаджено.
Або ліси, або поля тут. Ліси в основному соснові ліси, але бачимо, тут спереду берізка, попадаються дерева. А так їдеш і дивишся, або ліси, або поля, а вдалечінь, коли дивишся, також дуже багато лісів, але є такі галявини між лісами, де видно зараз оці поля зелені і жовті поля. Багато тут ріпака сіють. Роблять багато олії з ріпака і, напевно, багато тримають худоби, яку треба годувати саме ріпаком в тому числі. Проїжджаємо приватний сектор. Скільки вже я подивилася сіл, ніде немає квітучих дерев. Тобто бачимо ялинки, туї, багато чого росте декоративного, але ніде не побачила, он на той бік також, ну, туди гірше видно. Ось також показую. Немає фруктових дерев, не квітують. Зараз же весна. Якраз цвітуть дерева, Україна десь утопає вся в квітучих садах. А тут чомусь не саджають люди плодові дерева вдома, саджають тільки ялинки, туї, ялівці. І, і ще можемо побачити, ну, вон це по трасі квітне, там щось, якась деревинка. А саджають тільки сакури можуть квітнути, може магнолія квітнути, квіти, а так в основному все в зелених насадженнях. І, ну, можливо, це і мудро, те, що не саджають фруктові дерева, а купують фрукти, тому що все-таки в садах для того, щоб утримувати сад, треба багато сили і обрізати, і так само покропити від шкідників. Потім скільки падає у нас тих фруктів, треба прибирати. Цікаво, місцями є отак замість трави, отаке каміння під сіткою тримається. Тобто його утримують ці схили, так зазвичай трава, а там така була місцина, де каміння було.
Так, зажимають його сіткою, і воно тримається. На кінець я побачила дерева, які квітнуть, фруктові. Вони такі маленькі. Чомусь маленькі фруктові дерева тут. Проїхали багато сіл. О, і на цей бік. Ось бачимо. Багато сіл проїхали, жодного фруктового дерева не побачили. Зараз ну, майже триста кілометрів проїхали. І оце вперше понад дорогою побачили сади, але сади дуже маленькі. Дивіться, які маленькі дерева. Але вони квітнуть.
По обі сторони дороги.
Тому що по дві сторони дороги отакі йдуть маленькі сади.
Та вони не маленькі.
Бі- біля е, сади не маленькі, дерева маленькі. Ну вони й не мал- великі сади.
Та подивись, які площаді туди.
То, ну, он, бачимо, в рядочках низенькі такі дерева. Тобто ти біля такого дерева стоїш, руку піднімаєш вверх і обриваєш плоди. Бо я весь час шукала оці всі триста кілометрів, що їхали, проїжджали багато сіл, і я думала, де ж до нас в Україну з Польщі возять яблука. Де вони їх беруть, ті яблука, якщо люди живуть і крім ялинок, туй, у них нічого не росте. Це дуже гарно так на присадибних ділянках, вон бачу знову сад. І тут почалися отакі сади. Але ці сади дивують тим, що ну такі низенькі дуже. Знову бачимо сади і скрізь маленькі дерева. Бо біля приватних будівель одні хвойні рослини ростуть.
А, самоліт летить. <laughs>
Вон бачимо, бачите, такі маленькі деревця. Зовсім маленькі.
Великі он сади, дерева. Є.
І бачимо якісь більші трішечки дерева, не дуже високі, можливо, це черешні.
Дерево біля.
Дерево біля дерева, але такі маленькі дерева, бачимо, один ствол іде. І трішки листочків, і квіти квітнуть. Ось такі в Польщі сади. Ну, ми кажемо Польща, а е, взагалі-то кажуть Полста. Вони кажуть поляки Полста, а Республіка Польська, ми кажемо По... А вони не кажуть Республіка Польська, вони кажуть Жеч Посполита.
Звісно, там стовбур, бачиш, який
Ну, ось таке малесенькі-малесенькі зовсім.
стовбур тоненький, а що вже більший.
Ну, от більші йдуть. Ну, немає великих садів. Висновок такий. Проїхали триста кілометрів і бачимо, або це поля були, вже показувала вам, і ліси. Якщо ми бачимо хвойні дерева, це або ліс, або це йдуть села, приватний сектор, і біля будинків ростуть хвойні дерева. Як прикраса, хвойні дерева і е, росте трава, газонна трава. І сади, ось ми побачили, ближче до Варшави ростуть сади. І такі, як ти казав, колоновидні, так дерева називаються.
Ну да.
Колоновидні дерева, тобто це такий стовбур, і навколо квіти, і майже немає гілок.
Більше ніж С вісім Гданський, Б'явисток, армії.
Варшава вся в тунелях. Мости, тунелі, он далі бачимо висотки. Будується Варшава, будуються будинки. Хоч поруч он там такі, от такі старовинні стоять, а по лівий бік високі будують. Костел якийсь, сакури квітнуть. Така вона Варшава.
Якісь тунелі, заборчики в Варшаві постійні. Їдеш, оце мені не подобається. Чомусь не люблю такий з- багато закритого простору тут. Я розумію, що гарні розв'язки, що там пробок немає, що можна тільки трішечки потягнутися, тягнучки. Але все одно мені не подобається це те, що так багато їдемо по Варшаві. Деякі забори позапліталися так гарненько і так веселіше, чим просто якщо заборчик іде, бо вони дуже високі такі. Я розумію, що там якісь фільтри, що вони захищають місто від того, що є дороги, по яким їдуть машин багато. Але
Для красоти, красоти ніякої немає.
вона красоти ніякої, так, ми не звикли до того, що в Києві можуть бути, ось їдеш по Києву і такі заборчики. А для Варшави це нормально. Сплошні мости, тунелі, отакі заборчики. А хочеться бачити простір. Там бачимо трішечки далі зелене і вже веселіше.
Для подальшого руху правіше.
Не було зеленого багато. Знову заїхали в тунелі. Без тунелів зна- зла- значно краще, так?